Задимлення у вагоні до приїзду вогнеборців впоратися із ситуацією намагаються самі метрополітенівці. Потому до справи беруться надзвичайники. За такою легендою відпрацьовували свої навчання рятувальники.
Ситуация была максимально приближенная к реальной, поэтому старались как могли.
Серед рятувальників і курсант Львівського інституту пожежної безпеки. Нині він на практиці у Дніпропетровській обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій. Хлопець запевняє, рятувальники повинні без остраху виконувати свою роботу.
Не страшно, цю роботу треба теж комусь виконувати. Потрібно перебороти страх, подивитися йому в вічі і йти вперед.
Першу допомогу умовним постраждалим надають волонтери з Червоного Хреста. Кілька місяців тому добровольці пройшли навчання та готові допомагати рятувальникам.
Всегда может случиться такая ситуация, когда хочется быть подготовленным, ну, чтобы не оказаться бесполезным.
Перевірити правильність дій своїх колег у ролі постраждалих зголосилися самі ж рятувальники.
Молодцы, быстренько среагировали. И наши, в принципе, спасатели тоже. Не ожидал, и аппарат одели правильно, и вытянули меня.
Протягом 19 років роботи Дніпропетровської підземки у метрополітені не було жодної пожежі. Проте вогнеборці рівень заходів пожежної безпеки оцінюють не надто високо.
От элементарных вопросов, связанных с огнетушителем, проверкой водоснабжения, организацией проверок и оповещения. Это достаточно большой комплекс вопросов.
На усунення проблем у протипожежних заходах метрополітену потрібно щонайменше понад 300 тисяч гривень. Цього року вдалося знайти лише десяту частину грошей.
На сегодняшний день дополнительных затрат, дополнительных средств для осуществления, допустим, программ у нас нет. С начала 2014 года это порядка где-то 30 тысяч гривен.
Дирекція метрополітену запевнила, що звертатиметься до чільників міста та області з проханням виділити кошти на протипожежні заходи. Тим часом рятувальники запевнили, що згодом проведуть там ще одні навчання. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.